Привіт! Які комплекси у мене були? Ну, перш всього, у мене був комплекс щодо мого волосся. Увага, я вважала його не густим. А чому? Ну, з дитинства мені про це стверджувала моя мати, яке в мене посереднє волоссячко, як далеко мені до бабусь, які мали волосся до колін. Ну, і я в це дійсно повірила. Зараз в мене волосся, так би мовити, в випрямленому стані. Ось навмисно його вам покажу. Ось, нічого рідкого я тут не спостерігаю, тим паче посереднього теж. І взагалі думаю, навіщо дитині таке говорити? Ви знаєте, до 23 років я боялася розпустити волосся, боялася його показати, що його побачать люди і побачать, що воно, як казала мати, зовсім не густе. Ну, до речі, вона і зараз так каже, ну, я зараз доросла людинка і вже не вірю в такі дурниці. Так, до речі, сьогодні я буду мити волосся. В мене вже сьомий день воно не милося. Ну і якщо його причесати, то виглядає воно не страшно. Ось така справа в мене була в житті. І я навчилася якось перемагати свої комплекси і не зважати на критику навколо себе. А розкажіть, будь ласка, які комплекси перемогли ви? І чи згодні ви з тим, що мені не слід комплексувати за мого волосся і можна його розпускати і не соромитися цього? Зараз ще мати наполягає на тому, що воно дуже пухнасте, то воно було для неї рідким, то пухнастим. Ось така справа.